Кицька мишці обіцяла, та сиділа в нірці нишком. Дам тобі шматочок сала, вибігай скоріше, мишко. Я на сало не зважаю, сіра мишка пропищала. Ти з'їси мене, я знаю, на гарнір до того сала. Хитро мружить кицька очі, здобич втратити не хоче. Якщо й так, то обіцяю, що потрапиш ти до раю. Дрімати чи йти з життям у ногу, зів'яти чи цвісти не втратить змогу, прожити зайву мить, але не сіру, бажань не остудить, не вбити віру, і на свої шляхи вертає вітер, на молоді луги із трав і літер. Життя складне й таке просте, і водночас жорстоке, то снігом душу замете в квітучу пору року, а то розіллється дощем в зимову стужу люту, і знову біль. Та де ж той щем солодкий і розкутий? Небесний крик бузкових пав кресав з вогню намисто, весняний день із кручі впав на берег кам'янистий. Життя складне, таке просте, і ні в кого спитати, коли ж добро те проросте, що сіє кожна мати. Мама. Маленьке слово, всього два склади, воно не має і крихти зради. Маленьке слово бринить в колисці, у співі пташки, в зеленім листі. Маленьке слово, мов сонце, гріє, голубить, пестить дитячі мрії. Маленьке слово, щемке й привітне, у ньому всесвіт безмежний квітне. Мама. Пітьма і світло, я між ними, вони близькі та є чужими, мов в бджолиному рою шукаю істину свою. Заполонили мені серце, то день, то ніч, як мед із перцем, а поміж ними я стою, шукаю істину свою. І сум, і радість завжди поруч, ліворуч хтось, а хтось праворуч. На перехресті я стою, шукаю істину свою. Сів комар на ніс Петрові, висмоктав півлітра крові, вбити б того супостата, але ж він став кровним братом.